Битва за статус. Посвідчення учасника бойових дій на тепер не отримав жоден із бійців, які воюють або воювали на антитерористичній передовій. Таке відверто кажуть у новоствореній Державній службі України у справах ветеранів війни та учасників АТО. Чиновники кажуть, процедура з оформлення бойового посвідчення для кожного військового чи мобілізованого на війну триватиме близько двох місяців. Натомість поза законом у буквальному розумінні залишилися добровольці. Хто і в який спосіб повинен подбати про цих бійців, досліджувала Валентина Мудрик.
Додому з війни вони повернулися вперше. За кілька днів знову туди їдуть. А от що робити з документами, не знають.
Проблема — це про службове відрядження.
Максим і В'ячеслав – двоюрідні брати, показують довідки, які їм видали в частині. Це весь їхній доказ, що вони справді були в зоні АТО. Та скаржаться, у військових квитках жодної відмітки не ставлять.
Там сказали одне, там сказали інше. Ну, воно так виходить, що ми не, ми, ми не розуміли, кому вірити просто. Ми прийшли в частину, вони нам сказали, що ми не, не можемо цього поставити, допоки не буде виданий е, витяг з наказу, який дає е, прес-центр АТО нам.
У Міноборони заспокоюють, мовляв, на першому етапі так і має бути.
Довідка – це проміжковий документ, який потім надасть право людини отримати статус учасника бойових дій.
Так от запитання.
Ми їхали саме перші, це було чотирнадцятого квітня, тоді ще ніхто не їхав, і ми їхали, тому ніхто навіть не надіявся, що нам щось будуть видавати, якісь довідки чи ще щось.
Євген і ще півтисячі його підлеглих на сході з квітня.
Трошки хвилювалися, а вже коли другий раз повернулися, зрозуміли, що все рівно все вже буде нормально.
Додому вони приїхали у відпустку вже втретє і мають усі шанси одним із перших отримати посвідчення про участь в АТО. Іваненко розповідає, відколи їхній добровольчий батальйон приєднали до військової частини в Києві, їм спочатку зробили запис у військовий квиток, далі видали дві важливі довідки. Це витяги з наказів про відправлення в зону АТО і про повернення звідти. Кінцевий документ для отримання бойового статусу – рапорт. Його Іваненко зі своїми підлеглими зараз заповнюють, а вже завтра пакет документів по кожному бійцю направлять на розгляд комісії при Кабміні. За місяць вони отримають свої посвідчення.
Слава Богу, що воно робиться, і воно робиться в тому руслі, в якому повинно бути.
А оці два добровольці виявилися поза законом. Улітку на війні вони втратили ноги, проте жодного документа про участь в АТО вони не мають, а медики записали, що їхні травми виробничі.
Тут написано, що вогнепальна вибухова травма правого стегна, і все це ось нещасний випадок на виробництві. Війна йде вже бог зна скока, блін, а прийняти закон вони не можуть, тому що Добровольці, ну коротше, це як мертві душі.
Мне также само сказали, что если нету довідки такого образца, то так как нету законов по добровольцам, мы должны этот вопрос решать через суд. Если бы я не получил ранение, я бы не искал себе там э, статуса участника.
Бойовий статус для добровольців, які не прикріплені до жодного офіційного підрозділу, справді проблема, яку мають вирішити нардепи, визнають у новоствореній держслужбі ветеранів АТО.
Підготовлений вже законопроект. Звичайно, буде прописана інша категорія людей, крім військовослужбовців.
Наразі ж бойового статусу жоден боєць іще не отримав, запевняють у Мінсоцполітики, бо розпочали цю роботу лише у вересні. Кажуть, поки що розглянули документи чотириста сімдесят військових. Усім їм вирішено посвідчення видати. Загалом же процедура з оформлення бойового статусу може тривати максимум два місяці. Валентина Мудрик, Тетяна Лазарчук, Галина Гран, Спецкор два плюс два.